Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про віруси і хвороби. Ви дізнаєтесь, чому не можна ходити до школи, коли ти захворів, і що може статися, якщо цього не дотримуватись. Але спочатку давайте розберемось.
А що ж таке віруси?
Віруси – це дуже маленькі мікроби, яких не можна побачити без мікроскопу.
Вони можуть потрапити до нашого організму і викликати хворобу – кашель, нежить, біль у горлі і температуру.
А тепер найважливіше, як саме до людей потрапляють ці віруси.
Віруси дуже легко передаються від людини до людини, коли хтось кашляє або чхає.
Коли ми торкаємося брудними руками обличчя.
Або користуємось одними речами. І саме тому так важливо залишатися вдома, коли ти захворів.
Зараз ми покажемо, що може статися, якщо цього не робити.
А зараз реальна історія. Учень Артем почував себе погано, але все одно повернувся до школи. Як ти себе почуваєш, Артеме?
У мене болить горло, но я не хотів пропускати уроки.
На жаль, так робити небезпечно не тільки для себе.
Через кілька днів в класі почали хворіти інші діти.
Тепер я кашляю.
Отак один хворий може заразити багатьох.
Щоб дізнатися, як правильно діяти в такій ситуації, ми звернулися до лікаря. Ми запитали у лікаря, що робити, якщо захворів.
Якщо є температура, сильний кашель або біль у горлі, треба залишитися вдома. Організму потрібен відпочинок, тепло і лікування. А ще є прості правила, які допомагають нам рідше хворіти: мити руки з милом і залишатися вдома, коли захворів. Прикривати рот і ніс під час кашлю і чхання. Ці прості правила допоможуть зберегти здоров'я всьому класу.
Тепер ви знаєте, чому важливо не ходити до школи хворим.
Бережіть себе і не заражайте друзів.
До нових зустрічей у наших шкільних новинах!
Нових зустрічей в наших шкільних новинах.